Фахівці ландшафтного дизайну. Ми можемо досить ґрунтовно поміняти ландшафт, схожим більш на місячний пейзаж.
Досить красиво лягло.
Приціл чотириста двадцять.
двадцять секунд, сорок олівців летить в подарок. Я прийшов діючим депутатом районної ради.
Так кажуть, депутати ж не воюють.
Нормальні воюють. <laughs> Візьмеш американо з молоком, чай і бургери. Тільки то ніде не викладуйте, скажуть, ніхіра собі вони воюють.
В будь-якій роботі є нюанси.
Не без того.
Засніжило. Сніг на Донбасі, друзі, буває цьогоріч не часто, але тут його відзначають по-особливому.
Можете спостерігати бойову машину номер двадцять один, «Град». Машина старенька, але зберігає свою ефективність. Тобто, коли треба сильно успокоїти, це двадцять секунд, сорок олівців летить в подарок, накриває площу двісті на двісті. Красота. Якщо ти працюєш, а не по тобі.
А, буває по-різному.
По-різному. Ми від перших днів, то ми вже все на собі відчули і випробували. За останній час то тьху-тьху, все нормально. А так то були машини, і сікло осколками, ми міняли і труби, і пакети. І... Але, ну, не без цього, не без цього.
Є, є. Є кольца.
Працює?
Так, я на нуль стану тут, братан.
На прийомі, прийом. Ціль прийшла? Так, прийшла, плюс. Навестися доповідь. Приціл чотириста двадцять. чотириста двадцять.
чотириста двадцять.
Прийняв приціл чотириста двадцять. Докручуй. Докури. Оп.
Як мене прийняв?
Прийняв приціл чотириста двадцять наведені.
Е, дай мені відмітку. Дай наведені. Плюс десять вогонь і доповідь.
Все, готові, прийняли десять вогонь.
Вогонь.
Любко, скажи, що залп! Давай на, на фоні панорами. <laughs>
Що то є?
Все чудово. Чергуємо далі.
Це була пристрілка чи може буде ще робота?
М-м, можливо, можливо буде. Давай десять вогонь. Чекаємо далі. Зараз будемо по ситуації дивитися.
А розкажи про ситуацію, які ситуації бувають.
Бувають різні. Та як, ну? Стоїш, чергуєш, прилетів кап, о, прикольно, познімали. <laughs> Та, ну які ситуації? Отакі ситуації. Чергуєш, чергуєш, прийшла ціль, відпрацював, чергуємо далі.
Ми виставляємо снаряди, певну кількість, яку нам потрібно. Ключик включаємо, кнопочку зажали, снаряди полетіли. В принципі, скільки снарядів заряджено, ну, стільки летить. Працюємо по піхоті, ну, досить непогано відпрацьовували. Так само по техніці. Навіть сьогодні відпрацьовували по техніці, яка просувалася зі ступочок, заїхала була на новий, типа, ну, за, я так розумію, за канал, типа, якби вони типа, під'їхали, відпрацювали по техніці. Е, по цей, по, по зйомці з Мавіка, ну, досить нормально, все гарно лягло по цілі.
Працюємо по часіку, за канал, якраз було, ну, зранку було просування техніки. Відпрацювали, чекаємо далі наведення по тій самій точці наразі. Чекаємо моменту, коли буде рух.
Ще раз, що таке не зійшов?
Не зійшов, ну, виходить, можливо, контакт не поступив, можливо, проблема в самому снаряді. Е, тут вже, ну, не від нас залежить. Ну, от восьмий снаряд не зійшов, потім чисто достали, перекинули, і він полетить далі подарочок. Все добре. Е, немає великої проблеми.
Це ви пристрілялись на точку і туди лупите, да?
Так, десь йде рух наших хороших рус...
Що для клієнтів би сказав би?
Ми не стомилися і готові по них працювати день і ніч в будь-який час дня і ночі. Так що нехай не розслабляються. Палили їх, палимо і будемо палити. Їм не місце на нашій землі. Тобто, ні, можливо, місце, але в землі для удобрення. Фахівці ландшафтного дизайну, ну це усіх артилеристів так називають, тому що ми можемо досить е, ґрунтовно поміняти ландшафт <laughs> в конкретному місці, зробити його таким схожим більш на місячний пейзаж.
А депутат чого?
А депутат, тому що коли я починав служити ще колись на контракті, то я прийшов діючим депутатом районної ради однієї з рад Львівщини. І там буквально це в перші п'ять хвилин воно прилипло, і це вже восьмий рік депутат.
Так, так кажуть, депутати ж не воюють.
А, нормальні воюють. <laughs> Жартую. Ні, депутатів вистачає. У нас є і бізнесмени, і айтішники, і депутати, і вчителі. Повністю. Всі ті, хто були не народжені для війни, всі тут. <laughs> Так, звичайно, хочеться додому, але готові продовжувати роботу. Гірше, коли немає десь цілей чи снарядів, це гірше. А коли є постійна робота, коли ти постійно в русі, на виїзді працюєш, то це додає сил.
По мотивації питати не треба, правда?
Ні.
Бо на початку війни вона ж була така, знаєш, масова, всі стояли в черзі.
Так у нас тут фактично ми всі з, перш, з перших днів. Тобто ні, ні, не бусифікованих немає. <laughs> Всі прийшли самі і зброю взяли в руки вперше тут. І, кажу, хлопці були номерами обслуги, там чисто снаряди розгружати, і то все. А зараз командири машин, оператори дронів. Тобто, коли людина, в людини є мотивація, коли вона добровільно йде, то і навчається швидко, і ти в тих людях впевнений на сто відсотків. Я коли кажу, командувати такими людьми одне задоволення.
Що скажеш тим, хто ще не наважився долучитись до армії?
Знаю, їм потрібно зрозуміти, що в нас не є якийсь локальний конфлікт і що витягнути можуть одні й ті самі люди. Поповнення потрібне, потрібно готуватися. Я знаю хлопців, наприклад, які волонтерять від самого початку, але вони постійно підготов... підготуються, вчаться, ходять на тренінги, тобто, що в будь-який момент, коли буде потреба безпосередньо, то і вони підуть. Вань, візьмеш американо з молоком, лате, чай і бургери. По виконанню доповідь. Оце зараз поп'ємо кави, перекусимо і зробимо русні ай-яй-яй.
Десь ти вже машину ставив підрібно, так?
Не знаю. Кабель є вроді.
Там все є. Ні, там ж всі кабеля.
А, там що.
Ага. То вже було наготовлено все, так?
Мало цей наготував.
Гармата! Вставляю. Щоб Фома сам не боявся, сюди, щоб трошки, трошки там був, трошки тут. Ти стоїш, може, ні? І от Фома теж казав, що ти був тут, а тебе мало що ти звідти, типу, вже заєбісь дає.
Я хотів. Та во, не наїдається.
Чуєш, і що там ще був біля заправки?
Не воно?
Колбасу дали мені.
Війна війною, а обід по розписанню.
Так?
Так.
Заправочка, да?
А?
Закривається заправочка.
Ні, вони не закриті, вони вікна зашивають.
Як, як вперед сам, типу.
Ванюк, давай.
Командир, ваш вердикт.
Що,
Може бути?
Ще кажуть, що в армії погано. Їсти дають, дозволяють вбивати, ще за це гроші платять.
Дуже, дуже вам дякую. Радий завжди. Будьте здорові.
Наразі ви можете бачити розряджання і перезаряджання непотрібних снарядів. Непотрібні ми віддаємо на Т П У, а нові вже запаковуємо назад в пакет.
За скільки він вилітає, цей пакет?
Ну, двадцять секунд повний пакет.
Вот. А заряджаєш?
Заряджають, ну, трошки довше. Приїхали, навелися, відпрацювали. Треба, треба добавили, треба перекат зробили. Все. І постійно в очікуванні нової цілі, все.
шістдесят шість кілограм.
Один.
Да.
Це по факту як ти, ні?
З ящиком. Ні, я дев'яносто важу.
Ти дев'яносто?
Да.
Бля, ти дуже стройно виглядаєш.
Я ні, серйозно кажу, я серйозно кажу. Я прийшов в армію шістдесят важив, за, за, за чотири роки служби тридцять кілограм набрав. Самець.
Ні, ну майже не змінився насправді.
Так. Так трохи щоки набрав і все.
<laughs>
Ну то ми поїхали, ви собі туди.
Нам сказали дев'ятнадцять п'ятдесят дев'ять зробити вогонь.
Рома, приціл п'ятсот шістнадцять, рівень тридцять нуль п'ять.
Все, поехали. Давай, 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 давай. Прямо, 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 прямо. Вивертай. Дай чуть вперед ще. Вперед чуть-чуть дай.
Працюємо по плановій цілі. Наразі старший командир нам передав, що там якраз то ми туди не перший раз вже працюємо. Час від часу то насипаємо їм спеціально. Повний пакет буде сорок штук.
Дай кутомір по цілі.
Приціл п'ятсот сімнадцять, п'ятсот сімнадцять, рівень тридцять нуль п'ять, тридцять нуль п'ять, кутомір п'ятдесят вісім, п'ятдесят чотири, п'ятдесят вісім, п'ятдесят чотири, як прийняв.
п'ятдесят вісім, п'ятдесят чотири. По цілі наряди не готові.
Плюс чекаємо.
Рівно за сім хвилин буде залп.
Скажи загалом про нічну роботу, як вона тобі?
Ну, нічна робота чуть важче, ніж день, бо точки наводки типу, погано видно. А так то зато гарніше будуть зараз залпи йти.
І повний пакет — це прям красота.
Да.
Хотіли наряди не готові.
Плюс чекаємо.
Що синя? Рома, давай, до повної витрати.
Плюс до повної.
Все, хлопці, поклали в ничку.
Плюс ничку. Виключай!
Давно ти працюєш так?
Ну, четвертий рік майже. В квітні буде чотири роки.
Скільки ти пройшов на війну?
В двадцять. Ну, ще, ще в АТО був.
двадцять років. За чотири роки не втомився шукати мотивацію.
Та мотивація, щоб до мене додому під не постукали в гості. Та й все.
Розкажи, будь ласка, ще про свій екіпаж.
В своєму екіпажі ніколи навіть особливо в цьому не, не сумніваюся, бо я ще прийшов, то вони ще служили не знаю скільки років, то я був в них більше впевнений в собі. Ну, виходить так, що я саме молодший в батареї взагалі. Так от, по віку від тридцяти, від тридцяти п'яти до сорока п'яти, плюс-мінус так от. Де, Олег? Іди сюди. Ось він.
Бажаю здоров'я.
Бажаємо.
Як звати?
Олег.
Скільки років?
двадцять п'ять.
І скільки, і скільки ти тут служиш?
Ну, на війні три роки повномасштабної.
Пройшов у двадцять два.
Е, Прийшов вісімнадцять, я вже сім років на службі.
Ти пройшов на війну вісімнадцять років.
Так, прийшов на війну вісімнадцять років. чотири роки відслужив контракту, звільнився. Почалась повномасштабна війна. Через місяць пішов воювати. Ну, назад вернувся в свій підрозділ.
І що думаєш з того приводу?
Та нічого, нормально все поки. Що тут думати? Все чудово.
Ну, на кінець хотілося б сказати, що якби складно не було, але робота тут на фронті не зупиняється. І хлопці вісімнадцять п'ятдесят дехто років працюють і працюють впродовж всієї повномасштабної війни, а дехто прийшов і раніше. Ну і кажуть, що не втомилися. А ви?